Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Закінчився добуквений період. Ви молодці! Починається буквений період. Ми будемо вивчати звуки і букви української мови. Тема сьогоднішнього уроку – звук А, позначення його буквою А, виділення звука А в словах. Відкрийте підручник на сторіночках 34-35. Діти, що зображено на малюнку? Ананас. Та звукова схема слова А, на, нас. А на який звук починається це слово? Вірно, на звук А. На письмі звук А позначається буквою А. Ось вона, наша красуня. А чому їх дві? Одна велика, інша маленька рядкова. Велику літеру ми пишемо на початку реченнях, а також у назвах імен, сіл, міст, вулиць. А зараз, будь ласка, прослухайте вірш і запам'ятайте слова зі звуком А.
Людмила Коваль. Альбатросик іменинник. Альбатросик іменинник. Агрус, айстри, апельсини, ананаси, абрикоси дарували альбатросу.
Діти, які слова ви запам'ятали зі звуком А? Правильно, агрус, айстри, апельсини, ананаси, абрикоси та наш іменинник альбатрос. Молодці! Діти, на що схожа буква А? На драбину або ж на Ейфелеву вежу, яка розташована у Парижі. У назвах яких предметів є звук А? Давайте з вами проаналізуємо. Лимон. Немає звуку А. Апельсин. Звук А розташований на початку слова. Груша.
Звук А в кінці слова. Ківі. Немає звуку А. Банан. Звук А всередині слова. Гранат. Також звук А всередині слова. А до якого малюнка подано звукову схему? Це у нас двоскладове слово, у якому наголос падає на другий склад. І слово починається у нас на дві приголосних. Так, правильно, це гранат. Гранат. Молодці! Назви предмет і скажи, де у слові звук А. На початку, усередині чи в кінці слова. Давайте поглянемо, що зображено на першому малюночку. Книга. Де у слові книга звук А? Вірно, в кінці слова. Автобус. Де в нас звук А? Правильно, на початку слова. Прапор. Вірно, звук А у середині слова. Розкажи, що зображено на малюнку 1. Прочитай букви на кульках. Діти, що роблять мавпенятка? Так, правильно, вони виступають у цирку на арені. Що робить хлопчик-мавпенятко? Так, хлопчик-мавпенятко жонглює бананами. А що робить дівчинка-мавпенятко? Вона жонглює кульками. Діти, а що написано на кульках? Так, на кульках написані літери. Велика і маленька літери А. Давайте їх прочитаємо. А, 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 А. Звук А голосний, тому що він вимовляється легко. Під час його вимовляння повітря не зустрічає перешкод, і ми його можемо проспівати легко. А, З чого зроблено ці букви? Давайте поглянемо. Перша буква А у нас складена із мотузки. Друга буква. Правильно, її зробили з олівців. Наступну букву у нас виклали із кубиків пірамідки. Далі букву зробили із яскравих осінніх листочків. І остання буква із гудзиків зроблена. Дітки, спробуйте і ви зробити схожі букви А. Склади речення за допомогою малюнків. Береза, айстра. Діти, береза – це у нас що? Правильно, дерево. А айстра у нас що? Правильно, квітка, трав'яниста рослина. Береза – це дерево, а айстра – це трав'яниста рослина. Наступне. Яка на смак малина і який на смак лимон? Правильно, малина на смак солодка, а лимон кислий. Рухаємося далі. Ананас та слива. На чому росте ананас, а на чому слива? Ананаси ростуть на кущах, а слива на дереві. Діти, сьогодні ми вивчали звук А та букву А. Ви добре працювали, і буква А вирішила відкрити вам свій секрет. В алфавіті вона стоїть першою. Запам'ятайте її. А я кажу вам до побачення, чекаю вас на наступному уроці.